Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Навіщо їм було здійснювати замах на Стерненка? З цієї самої причини, що на Фаріон і на Ганула. Дяка Богові, на Стерненка замах був невдалий. Московити розуміють, по-перше, що в Україні багато що залежить не лише від центральної влади, але й від громадськості. Навіть якщо їм вдасться знищити центральну владу, військове командування, збройні сили, спротив все одно продовжиться. Щодо придушення спротиву, московити мають давню традицію і розуміння. Вони завжди знали, що який-небудь Шевченко, чи який-небудь бандурист, чи який-небудь неокласик Зєров, тобто ті люди, які безпосередньо апелюють до національної душі, є не менш небезпечними, ніж підпільник з бомбою. Саме тому свого часу наприкінці двадцятих, на початку тридцятих років вони всяких інтелігентів повибивали значно раніше, ніж взялися масово знищувати підпільників. Українських неокласиків вони вбили раніше, ніж, наприклад, вбили Коновальця, який очолював українську військову організацію і організацію українських націоналістів. Тобто ті, хто говорить, і ті, хто організовують громадську дію, як Ганул в Одесі, є для них дуже небезпечними. Українським спецслужбам, наприклад, знищувати їхню так звану інтелігенцію, прості господи, нема жодного сенсу, тому що вона взагалі ні на що не впливає, вони там ніхто. Українські спецслужби займаються переважно генералами. А коли і знищують їхніх пропагандистів, ми знищили їхніх пропагандистів більше, ніж вони наших, то це тільки тому, що втрапляються під руку. Або є зрадниками, колишніми українцями. Звісно, що зрадників потрібно знищувати просто тому, щоб не було наступної зради, щоб залякати нашу внутрішню вату. Окрім того, московити, окрім тих рацій, які я навів, московити обирають найбільш легкі цілі. І це правильно. Найбільш легкі цілі треба знищувати в першу чергу. І саме тому Фаріон, і саме тому Ганул, і саме тому їм легкою ціллю здавався Стерненко. У них є список іще з пріоритетних цілей, туди входить не тільки Стерненко, і ще деякі інші люди. Я знаю цей список, але зараз не маю дозволу його оприлюднювати. Люди, які в цьому списку, знають, що за ними полюють. Звісно, не всім з цього списку Служба безпеки України може надати охорону. У Стерненка була охорона, наскільки я розумію, тому що він все-таки продуктивний волонтер, тобто надпродуктивний волонтер, і там це було потрібно. Щодо інших, то все-таки В першу чергу Служба безпеки має займатися своїми безпосередніми обов'язками, тобто охороняти політичне, військове керівництво країни, а також тих людей, які безпосередньо забезпечують функціонування фронту в державних і військових структурах. Всім іншим зі списку потрібно попіклуватися про себе самостійно, тим паче, що цей список може бути продовжений на сотні і на тисячі імен. У нас далеко не всім подобається Стерненко, і це можна сказати про кожного українця. Кожний українець подобається далеко не всім українцям. Але, можливо, замість того, щоб плюватися в нього після цього замаху, варто було би е, подумати про те, що у нас має бути інстинкт національного самозбереження, і про те, що нині головним, а можливо навіть єдиним критерієм оцінки наших співвітчизників є відданість фронту. Людина на фронті, або людина працює для фронту, або людина допомагає в фронтових справах. Все. Все інше, що він там собі думає, які там у нього погляди, що там він кому зробив, це навіть не другорядне, це десятирядне. І два слова щодо обережності. Зверніть увагу, Ірину Фаріон вбив якийсь шмаркач, якого накрутили московити. Ганула вбив якийсь пенсіонер-інвалід, якого накрутили московита. На Стерненка здійснила замах якась жінка в рожевих стрінгах, яка зовсім не була подібна на вбивцю. Її накрутили московити. І тому не розслабляйтеся, браття і сестри. Ми бачили по цих кадрах, які оприлюднені оцього замаху на Стерненка, що спочатку і він, і ці СБУшники були достатньо розслаблені. І тільки коли оця жінка почала стріляти, СБУшник проявив себе мужньо і дуже хвацько. Він пішов на її пістолет, тобто він її обезброїв в той момент, коли вона стріляла, і в тому числі могла вистрілити в нього. І ми з вами розуміємо, що навіть в тому випадку, якщо буде перемир'я якесь, в яке дедалі менше людей вірять, в тому числі дедалі менше хто вірить з американської влади в те, що зупинка вогню тимчасово можлива, то вся ця стрілянина продовжиться, тобто московити все одно будуть вербувати і заохочувати наркоманів і ватників до вбивств тут всередині України. І ще раз, от для тих, кому не подобається Стерненко, це замах не на Стерненка, це замах на всіх нас, для всіх, хто займає активну позицію. Цій жінці, яка стріляла в Стерненка, зараз загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тобто вона державна зрадниця, вона і до цього виконувала завдання еф ес бе, вона спробувала вбити Стерненка і навіть встигла його поранити, і їй дадуть максимум п'ятнадцять років, можливо, навіть і обміняють на яких-небудь українських військовополонених. Тобто їй взагалі нічого не буде. Варто що-небудь робити з нашим законодавством. Там цим людям, які сидять у Верховній Раді, можливо, варто якось помислити, чи вони відчувають себе занадто безпечно. Вони там не приймають правильних законів або здійснюються дуже зрідка і то, коли на цьому сильно уже наполягає уряд чи офіс президента. Натомість у них в Верховній Раді виступає Лубінець, вповноважений з прав людини України, і він розповідає там всім, і цій Верховній Раді, і на всю Україну, що у нас, виявляється, Т Ц К здійснює масові порушення прав людини. Він каже, величезні порушення при мобілізації. Тобто цей самий Лубінець і та Верховна Рада, яка, розвісивши вуха, його слухає, вони приєдналися до кампанії проти мобілізації. Тобто він не каже про те, що порушуються права тих, хто здійснює мобілізацію. Він каже, що ті, хто здійснюють мобілізацію, вдаються до величезних правопорушень. Я відслідковую діяльність Т Ц К і мушу вам сказати, що факти неввічливості є дуже поодинокими. Більшість цих ТЦКшників – це люди, які воювали. Багато із них – це люди з пораненнями. Якби не їхня діяльність, якби не мобілізація, фронт уже би провалився би, уже би цього Лубінця ловили би московити десь у Львові. Він, правда, думає, що він встигне втекти в Польщу. Але ж ми з вами розуміємо, що ловили би уже і в Польщі, і фронт був би десь уже би під Варшавою, якби не мобілізація. Натомість Лубінець може бути абсолютно впевнений, що на нього московити не будуть здійснювати замаху, тому що він їм корисний і в цьому епізоді, і в багатьох інших епізодах. Він допомагає їм зривати мобілізацію, він виступає проти Т Ц К. Т Ц К, як і будь-яка інша державна структура в будь-якій державі світу, є недосконалою. Це бюрократична структура, в якій, вірогідно, маса якихось недоліків, менше, ніж в інших бюрократичних структурах, але вони там є. Але кожен день нам розповідають, вдолблюють в голову, що Т Ц К якесь не таке, Т Ц К образила того, Т Ц К образила сього. Більшість цієї інформації іде із Москви і її повторюють лубенці. Але, вірогідно, якісь факти і є, в тому числі і є прикрі факти корупції. Але давайте візьмемо будь-яку іншу контору, скажімо, балетний клас чи трамвайно-тролейбусне депо, і кожен день будемо розповідати про негаразди.
В трамвайно-тролейбусному депо хтось вкрав колесо, хтось на когось наїхав, хтось не додав електроструму, хтось когось послав, хтось проявив неввічливість, хтось сексуально домагався до трансформатора. Якщо ви зануритеся в балетні інтриги, ви взагалі зненавидите світове мистецтво. Але навіщо воно вам? Навіщо вам ця інформація? Треба ходити і дивитися балет. І їздити на виставу на тролейбусі. Повірте, в Т Ц К значно менше негараздів, ніж в балеті і ніж в трамвайно-тролейбусному депо. Воно більше скомпрометовано з зусиллями московитів і зусиллями лубенців. Взагалі є люди, які присвятили всі сили своєї душі, і дрібні, і більш значні якісь люди, і блогери, і ті, хто пишуть коментарі. Так ось всього себе людина присвятила тому, щоб лаяти, наприклад, владу, або країну, або президента, або всіх оцих от, кого він бачить по телевізору. Це неконструктивна дія, браття і сестри, неконструктивна позиція. Я розумію, що багато хто з вас таким чином намагається долати власні неврози. Ви незадоволені собою, власним життям, ви боїтеся, ви настрашені, у вас невдачі, ви намагаєтеся лайкою і плювками в кого-небудь іншого якимсь чином вирівняти душевний баланс. Але так ви нічого не вирівнюєте, ви ще більше занурюєте себе в депресію. Натомість я знаю багатьох людей, які, коли їм щось не подобається, вони беруть і вирішують це діло. Я знаю виробників зброї, які не платять хабарів Агенції оборонних закупівель, наприклад. Вони не задоволені діяльністю Агенції оборонних закупівель, але вони виробляють дуже багато зброї, необхідної фронту, примудряються продавати те Міністерство оборони, примудряються постачати це в війська, примудряються дуже сильно допомагати нашій війні, і при цьому вони жодного разу не заплатили жодного хабаря. Я знаю волонтерські групи, які стикаються з яким-небудь спротивом бюрократії, і вони це вирішують. Вони проламують цей спротив бюрократії, вони знімають з посад чиновників, вони пробивають свою тему успішно. Нація, держава влаштовані дуже складно. Якщо ви думаєте, що, от, наприклад, ми візьмемо і замість Зеленського посадимо святого Павла в це крісло верховного головнокомандувача, святий Павло скаже всім: так, більше ви не крадете, а ви тепер не займаєтеся створенням бюрократичних перепон всьому доброму в світі. І все саме так одразу і стане. Ні, так не стане. Все залежить від того, що ми з вами робимо в глибині суспільства. Більшість американських президентів в Сполучених Штатах – це брудні потвори. Але Сполучені Штати навіть зараз є багатою, успішною і сильною країною. Не тому, що у них хороші політики, у них погані політики, часто навіть гірші за наших політиків.
А тому, що у них по-іншому функціонує суспільство. Національна якість трошки інша. Там люди, якщо вони стикаються з проблемами, намагаються їх вирішити. І дуже часто їм це вдається. Чи подобається мені, наприклад, Зеленський і Єрмак? Ні, вони мені не подобаються. Вони не є членами братства, значить підозрілі. Але в час війни я підтримую верховного головнокомандувача, незалежно від його імені. Були б ви верховним головнокомандувачем, підтримував би вас. Чи подобається мені кожний окремо взятий член Т Ц К? Ні, можливо, не подобається. Але в цілому я підтримую діяльність Т Ц К обома руками. Чи подобається мені, наприклад, Стерненко? Ні, не подобається. У нього підписників більше, ніж у мене. Але я глибоко обурений тим, що московити намагалися його вбити, і їм ледь це не вдалося. І отака моя позиція є єдино правильна. Отже, браття, спробуйте виправитися і більше не грішіть. Щодо угоди про копалини і про ці інфраструктурні моменти, Верховна Рада буде голосувати за її імплементацію чи затвердження, чи як вони там це називають, восьмого числа. В цілому це нормальна і правильна угода. І український уряд зробив дуже багато, щоб викинути звідти все неправильне і неприйнятне. І американці змушені були це зробити. Звісно, певне, там є якісь не сильно зручні для нас положення. Але в цілому мушу сказати, що подібна угода давно існує у китайців з Китаєм. І значною мірою завдяки подібній угоді Китай отримав настільки велику кількість інвестицій, що нині становить загрозу Сполученим Штатам. Коли ми укладаємо будь-яку угоду, ми чимось поступаємося. Тут треба дивитися, наскільки багато ми набуваємо. Тут ми можемо набути багато. Коли ми хочемо, наприклад, до Євросоюзу, а хочемо ми тільки з однієї причини до Євросоюзу, тому що у Євросоюзу багато коштів, а нам потрібно багато коштів в нашу економіку. Ми розуміємо, що Євросоюз – це зовсім не подарунок. Там є дуже багато неприємних речей. І Євросоюз – це така штука, яка намагається обмежувати суверенітет держав, які входять в цей союз. Україна зараз воює за свій суверенітет, і обмежувати його ні у кого нема жодного бажання. Але нам потрібно дуже багато коштів в нашу економіку. І ці баланси завжди дуже тонкі, і витримувати їх дуже важко, щоб баланс був для нас вигідний. Поки що, здається, все нормально. І останнє, американці кажуть, правда, кажуть вони кожен день взаємовиключні речі, що ніби готові Припинити бути посередником між Україною і Московією – це дуже добре. Здається, всі вже висловилися, всі притомні люди висловилися в тому смислі, що Сполучені Штати не потрібні нам як посередник, вони нам потрібні як союзник. Можливо, невдовзі вони знову стануть нашим союзником, а поки що вони все-таки почали відкручувати оцей крантик і е, дають нам трохи зброї. Ну, принаймні, продають нам трошки зброї. Можливо, навіть Конгрес прийме законопроект про е, великі санкції щодо країн, які беруть нафту у Ерефії, себто проти Китаю і проти Індії. Це означає, що Московія зможе продавати в половину менше нафти, ніж вона продає нині. Отже, в цілому все добре, наскільки все може бути добрим під час війни. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.